А далі співак і автор з Буковини. Тепер Міша Марвін, колись Майк Бейс, і за паспортом просто Михайло Решетняк. Він же брат української співачки Таяна.
Потім народився принц.
Теж знімає вершки з того, що на Росії. Отримує гонорари, знімає кліпи, пише пісні і виступає з концертами. Така собі ідилічна картинка, якщо на мить забути, що все це за поребріком.
Я вважаю, що у кожному конфлікті можна домовитись, і люди нормальні домовляються у всіх будь-яких конфліктах.
Взагалі, натяки на готовність прогинатися і домовлятися у Міші Марвіна були ще у 2015-му, коли на перспективного автора звернув увагу росіянський лейбл Black Star. Це той, що колись організував Тіматі.
Ти нічого не переплутав, з чиєї ложки ти жрав усі ці роки.
І не те, щоб це була пропозиція, від якої неможливо відмовитись. Але ж робота в Москві так вабила українських недозірок. Багато не треба. Комплекс меншовартості, гроші, і Міша Марвін заковтнув гачок.
Дякую велике.
А далі бабки, дівчата, кар'єра. Простий чернівецький парубок, який був на розігріві у Віктора Павліка, почав працювати аж із цілим Тіматі. Це той самий репер-путініст, який потякав, що полізе в окопи і убиватиме українців.
І на видиху вилетіло разом із панічними атаками, поганими новинами і негативним порядком денним.
Але він лазить тільки від сцени до сцени, співає про найкращого друга, про якого весь світ знає, що він не просто Владімір, а дехто на літеру Х.
Я не друг і не наречена, і не наречений.
Дивина, але після початку повномасштабного вторгнення Міша Марвін крихти порядності, здавалося, ще зберіг. Він засудив дії Росії і навіть повідомив, що розриває контракт із Black Star. Більше не називатиметься Мішою Марвіним, адже це ім'я належить лейблу країни-агресорки.
Люди, які вважають, що це військова операція, в якій немає жертв серед мирного населення, замисліться.
Спойлер! Це була не мегажертвана жертва з боку Міші, бо термін угоди і без того спливав. Все інше – гра артиста.
Зараз будь-яке моє слово, і я спалюсь.
А потім, мабуть, гроші скінчилися, а разом з ними і оті крихти свідомості, чи як воно буде на проросійському. Вже після початку Великої війни музикант оголошує, що передумав. Мовляв, повертається на Росію, залишається Марвіном і кришитиме бабло далі. І який фантастичний збіг! Усі пости артиста із засудженням війни хутко зникли. Точно, чаклунство.
Це розворот переднім ходом на 180 градусів. Зазвичай це робиться за допомогою ручного гальма.
Колишній Михайло Решетняк почав з посиленим завзяттям клепати романтичні пісні мовою окупантів. Виконував їх і сам, і дуетом, з ким тільки не співав. Раніше навіть записав трек зі своєю землячкою і теж відомою москвофілкою Ані Лорак.
От ти побачив мене просто в пісні, а знаєш, отаке от шоу.
Міша Марвін зрозумів, що образ меланхолійного романтика саме те, що треба скрєпним жіночкам. Не Стас Михайлов, звісно, та все попереду. Сльозливі кліпи, слиняві фотосесії із співачками. Чим не кар'єра?
Нічого не помінялось, але вже не свариться.
Та ну, здрасте.
І вершина – дует із Валерією, путіністкою, яка влаштувала сеанс спіритизму і, можна сказати, воскресила давно мертвого шанувальника терористів Кобзона.
Странная моя. Если хочешь, если можешь, вспомни обо мне.
Треба сказати, що Міша Марвін виглядає все ж таки краще, ніж Кобзон, але все тимчасово. Втім, чи настільки він відданий російській сцені, поки платять – так.
От я тобі говорю так, щоб не виїбатись, 10 мільйонів.
Марвін платить окупантам податками, з яких фінансують ракети і так звану СВО, хоча карма артиста-запроданця наздогнала. Точніше, пройшла по дотичній. Автора пісень у Москві взули аферисти на рієлторській схемі. Типу, здали Міші житло, а насправді видурили понад чверть мільйона рублів.
У мене був досвід.
Міша Марвін насправді втратив значно більше. Росіянці вирішили, що він недостатньо відданий, і покарали у традиційний спосіб – скасуванням концертів і навіть корпоративів. Решетняк, а це, нагадаю, його справжнє прізвище, мав виступати у ресторані Владикавказу, але його відшили. Мабуть, лезгінку не вивчив.
Я був таким деревом, знаєш, ось прям дуб. Зараз я такий еластичний.
Іноді і справді краще бути не настільки хитро зробленим. У випадку Міші Марвіна його еластичність грає з ним злий жарт. У Європі його бачити не бажають. Так Решетняку заборонений в'їзд у Латвію та Естонію.
От у мене під домом є магазин, в який я ходжу із задоволенням, купую. У мене супер все просто.
Дійсно, все просто. От, наприклад, гастрольний тур, який планував артист-запроданець, узяв і накрився мідним тазом або чорною зіркою. Black Star, understand?
У мене не виходить співати веселі пісні, тому що є сум в моєму голосі.